Всім привіт! Ми вирішили кинути собі виклик і побудувати склад так швидко, як не робили цього ніколи.
Але при цьому залишаємось вірними собі та зберігаємо топову якість.
Зараз ми знаходимося біля сьомої черги Львівського логістичного центру «PORT» загальною площею дванадцять тисяч двісті квадратних метрів, яка і стане об'єктом нашого челенджу. У звичному темпі будівництва тривалість робіт склала б одинадцять-дванадцять місяців. Наш челендж – зробити це за шість.
У порту на сьомій черзі будівництва екватор робіт. За три місяці ми повністю збудували каркас основної будівлі та завели всі зовнішні мережі.
Як нам це вдалося? Ми обрали принципово іншу модель будівництва, змінили часи роботи підрядників та максимально використали літній світловий день. Результат – пришвидшення будівництва мінімум у півтора рази. Наш челендж на наступний місяць – зробити повністю закритий периметр готової будівлі.
За наступних три місяці ми виконаємо влаштування покрівлі, влаштування фасаду, влаштування фінішного покриття, влаштування внутрішніх інженерних мереж та оздоблення.
Друзі, ось такий челендж ми вирішили собі зробити. Цікаво спостерігати? Тоді підписуйтесь на наші соцмережі та слідкуйте за прогресом. Логістичний центр «Порт Львів» чекає на вас!